Ми будуємо ядерні реактори, прокладаємо мегалінії, встановлюємо купу сонячних панелей. Енергетика – це складно і відповідально, але іноді вона падає на коліна через білку. Так-так, не через велику хакерську атаку, а через пухнасту тваринку, яка просто прийшла, побачила і запустила глобальний блекаут. Сьогодні добірка абсолютно дивних, але реальних фейлів в енергетиці, які сталися не через високі ризики, а через випадок. І почнемо з мавпи. Не цієї мавпи. У 2016 році в Кенії одна мавпа пробралася на гідроелектростанцію. Що саме її туди привело, ми вже ніколи не дізнаємось, але можете написати свої здогадки в коментарях. Але результат був конкретний. Вона впала на трансформатор, спровокувала коротке замикання і вивела з ладу аж 180 МВт потужності. Це, на хвилиночку, забезпечило половину країни. Увесь уряд, бізнеси, квартали – всі пішли в темряву. Але з хорошого мавпа вижила. Просто пішла собі далі, як ні в чому не бувало. Якщо ви подумали, що це поодинокий випадок, ні. Вгадайте найбільшу загрозу для енергетики США. Хакери? Блискавки? Старе обладнання? Ні, це білки, у буквальному сенсі. Щороку ці пухнасті електрогризуни влаштовують сотні аварій, стрибають на лінії електропередач, гризуть кабелі, запускають замкнення. У Штатах навіть є окремий трекер, який відстежує білкові атаки. В одному випадку через білку без світла лишилось 12 тисяч людей. Просто тому, що вона вирішила перевірити трансформатор на міцність. Може, вона просто хотіла працювати енергетиком. А у Японії крадуть енергетику, вивозять не за кордон, а в своє гніздо. В Японії ворони крадуть дроти з трансформаторів, щоб будувати гнізда. Тому ДТЕК самі допомагають підлаштовувати гнізда лелекам, бо хто знає, хто захоче вкрасти дроти завтра. Усі ці птахи абсолютно впевнені, що розуміють, як працює інфраструктура. Насправді ж не розуміють нічого, але дуже стараються. У Торонто голуб сів на високовольтну лінію не з того боку і залишив 28 тисяч людей без світла. А в Аргентині пелікан врізався в кабель і спалив енергетику на цілий курорт. Тепер перенесемось в Нову Зеландію. Там у 1998 році група будівельників копала канаву біля пляжу в Окленді. Просто копала і викопала головний кабель, який живив цілий північний острів. Результат – глобальний блекаут, люди без світла, техніки без зв'язку, уряд у шоці. Потім на цьому місці повісили знак «Не не копати, а фактично взагалі нічого не роби руками, будь ласка». У Британії ж хотіли запобігти таким випадкам, але все пішло не туди. У 2003 році там вирішили перевірити резервну систему живлення. Вимкнули головну, щоб подивитися, як запрацює аварійна. А аварійна не запрацювала, бо її просто не підключили. Результат – метро стоїть, ліфти не їдуть, банкомати мовчать, народ панікує. А іронія в тому, що причиною вимкнення було просто бажання перевірити, чи воно не вимкнеться. І от сидиш після цього всього, дивишся на трансформатор і думаєш, це складна техніка, в ній все продумано, все захищено. Але ні, буває і мавпа, і білка, і ворона, і все, до побачення.
До речі, якщо ви досі дивитесь, то порахуйте, скільки разів я сказала слово "до речі", і напишіть в коментарях переможцю, шана, повага і нуль призів. Але ж приємно бути переможцем, правда? І якщо вам зайшло, підпишіться. Якщо не зайшло, теж підпишіться, щоб знати, коли знову не зайде. Бо як не підпишетесь, білка сама прийде. Ми вас попереджали. І головне, не заводьте собі ворону вдома і остерігайтесь дружби з білками.